Ми передаємо нашим військовим транспортний засіб. Ми — це благодійний фонд Trident Tribes, Племена Тризуба. Збираємо гроші з населення, робимо все для фронту, все для нашої перемоги.
Ми виражаємо велику вдячність організації Племена Тризуба. Завдяки цій організації ми змогли цю машину зможемо використовувати як для наших службових потреб. Це дуже важливо для наших сил ТрО. Будемо надіятися, що надалі буде таке ж співпраця, і така співпраця буде приносити для нашої країни багато користі. І заради перемоги ми всі разом зможемо її досягти.